Україно, п'ю твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо горда і вродлива, з тебе дивуватися повік.
Сьогодні ми святкуємо не просто чергову дату в календарі. Ми святкуємо силу духу, віру і незламність українського народу. Незалежність – це не подарунок, а виборене право. Це шлях крізь випробування, біль і втрати. Шлях перемог, надії та світла. Вона народжується щодня у серцях тих, хто любить свою землю, хто боронить її, хто працює, хто молиться. Ми пам'ятаємо слова Тараса Шевченка. «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Сьогодні ці слова звучать особливо сильно. Ми народ, що співає під час грому, що сіє хліб навіть під звуки сирен. Ми народ, який не скорився і не скориться. І наша сила не лише у зброї чи словах, а й у вірі та єдності. Сьогодні ми вклоняємося тим, хто віддав життя за Україну. І дякуємо тим, хто продовжує боротися. Україна вільна, Україна єдина, Україна незламна. Слава Україні! Героям слава!